Залили хлопці, гарно помогли, колеги. Воно вже дядюш апаратуру миє. Дядюш!
Що?
Ну, помахай рукою.
Здорово. Все чітко.
Все чітко, каже.
Все як лучше дома Парижа.
Гарно. Що там, дядюш, діло за малим осталося, чи ще багато роботи?
Що?
Ще діло за малим, чи ще багато роботи?
Це ж стопчики бетонірувати.
А. Ще, каже, на день роботи. <laughs> А? Дядюш цяцьку взяв.
Що?
Кажу, дядюш цяцьку взяв. <laughs> Не матюкайся, бо діти дивляться.
СТО відкриваємо.
Що-що?
Відкриваємо СТО.
Відкриваємо СТО, каже.
Буде мойку.
Поверха отбита, а я...
Нахиляй геть на максимальну. О, хай відкриває.
Ха-ха-ха! Бачив, яка професійна стойка. Ото валить, ото валить. <laughs> Добре, хай миє.
Місто в вогні, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну, нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця.
І нас не зламає війна, наша віра єднає серця. Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти Мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Давайте отаке знімемо. Потім сестри їх прикопають. Він з коренями.
Та на відео не просили, так просили на фото.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині Повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я
Війшла в ваше життя, тому що віддаєте найдорожче, те, що може віддати людина, це своє життя. Коли людина має життя, вона має мрії, вона має якусь справу, вона створює сім'ю, виховує дітей. Але коли життя завершується, немає більше нічого, що зв'язує нас із земним життям.